Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У російському Курську в день 24 вересня пролунала серія вибухів, в результаті яких окупанти понесли значні втрати. Влада міста заявила про атаку безпілотників. Внаслідок вчорашньої атаки безпілотником по аеродрому Халіно в Курській області було знищено керівництво авіаполку РФ, кажуть джерела Бабеля в ГУР. Так, безпілотник атакував приміщення, де було керівництво 14-го гвардійського винищувального авіаполку РФ імені Жданова. Поранені або загинули командир авіаполку, один із його заступників, група офіцерів-авіаторів, представник військової контррозвідки ФСБ, працівники аеродрому. Наразі ГУР уточнює дані щодо їхнього стану. У Курську 24 вересня пролунала серія вибухів. Джерела у ГУР повідомили, безпілотник атакував будівлю ФСБ РФ. Згодом стало відомо, що дрон влучив у нафтопереробний завод поблизу місцевого аеродрому. Пізніше з'явилась інформація про влучання по аеродрому Халіно.